Зібрали врожай, да? Що ми бачимо і що ми робимо завжди на полі? Я маю на увазі бур'яни.
Ну, бачите, кожен рік по-різному. Якби дощів не було, тут бур'яну майже б не було.
Так.
І тоді прийшлося посіяти, а тоді боротись, да? Або б думати, посіять густіше там покривні, вони заглушать. Да? Наприклад, гречка, вона більш інтенсивно, швидко росте і буває, що обходишся без гліфосату. А в цьому році, ну, так не виходить, бо тому що от кінець червня і до середини липня йдуть дощі. Ми бачимо, що на полі цілий гербарій. Гербарій при no-till специфічний.
Що таке агрофітоценоз, коли і як з'являються бур'яни?
І що за така наука гербологія?
Гербологія, да. <clears throat> Дивіться, ми кажемо, зібрали. Але перед тим, як іти в збирання, люба культура інтенсивно конкурує з бур'янами. Потім, коли вона достигає, то вона звільняє простір, а свято місто пусто не буває, і зазвичай в нормальних умовах бур'яни з'являються перед збиранням культури. Це свідчить про що? Про те, що у вас чистий ґрунт від залишків пестицидів, від гербіцидів, що там є. Тому що ідеально чиста кукуруза, ідеально чистий соняшник. На період збирання це, з одної сторони, красиво, але не, це дуже засторога, що ви перестаралися з гербіцидами, у вас є залишкові кількості гербіцидів.
Не дуже добре
Тобто нормальна ситуація, як в любому живому, в живій популяції, любого виду, нове з'являється до загибелі старого. До загибелі старого. Тобто це гине, а новеньке вже з'явилося. А не так, що старе загинуло, а потім появляється.
появляється.
Ні, оце період, коли існує разом. Якщо до наших агрофітоценозів, на це дуже впливає кількість опадів. Якщо перед збиранням у нас опади, а це мощніший стимулятор появи сходів бур'янів, немає, то в більшості випадків ми можемо зібрати і практично мати чисте поле. Якщо тільки опади випали, все, починає зеленіти, появляються оці бур'яни. Питання, коли вони появляються і як вони ростуть? Якщо вони появились перед збиранням, <clears throat> то є загроза чого? Або ви їх збираєте комбайном, тобто якщо вони високорослі і достають, зразу знижується вся якість, проблеми і так далі. Значить, треба їх убирати для збирання. Вроді би нема проблеми, зайшов раундапом, все прекрасно, можна потім збирати. Але, як би не було, будь-який пестицид забруднює продукцію.
Якщо ми хочемо мати чисту продукцію, працювати гербіцидами перед збиранням недоцільно. Хорошо, <clears throat> зібралося, як в даному випадку. Поле зазеленіло, тепер дивимося, що тут є. Давайте розуміти, що те, що зійшло в оцей другий період вегетаційного сезону, розвивається абсолютно не так, як рослини, які зійшли весною. Ну, гербологічний термін неотенічні форми. Тобто, оцей ось бур'янчик, який з'являється, любий, чи це ось ці, чи лобода, чи злинка, чи ось злаки, плоскуха, чи мишії, вони на відміну, оце плоскуха, якби вона зійшла весною в кукурудзі, вона б погнала. Вона буде розвиватися по циклу гігантизму.
2 метри.
От тут буде розвиватися як неотенічна форма, все, більшого тут не буде, зато отут буде колосочок. Причому цикл розвитку скорочується в 3 рази. І саме небезпека для нас, що ми отут можемо виростити другий урожай бур'янів, яким ми потім героїчно будемо воювати в наступній культурі. Тому допускати оцього неможливо. Якщо у вас росте добренько вам і задовольняє, але ж якби вона сама росла, отака, да? Низькоросла, дводольничка, класна, да хай би вона тут і була. Вона б нам вирішила кучу проблем. Вона сразу закрила, вона сразу споживає всі поживні речовини, які продукують мікроорганізми. Вона тут їх накопичує, вона не заважає нам сіяти покривні культури, через неї пройде все. Але якби вона була сама, не було оцих друзів. Оця лобода, яка зараз маленька, да? Вона вже готує суцвіття.
Суцвіття, да, є вже.
І ось буквально 2 тижні, і отут буде, да, це не будуть мільйони, сотні тисяч, але тисячі життєздатного насіння буде гарантовано.
Ну тисячі, ну тисячі.
Причому, якщо воно не зовсім достигне, казалось би, добре, ну і загине, нічого подібного. Недостигле насіння проростає швидше, бо йому треба вижити, воно не може лежати. І воно вилізе нам обов'язково в наступній культурі. Тому оці так називаємо поукосні бур'яни – це проблема. Їх треба вбирати. Якщо ви їх пробуєте використати навіть як ну, немає опадів, абсолютно сухо, і попробуєте використати як покривну культуру, то термін їх існування, ну, буквально 3 тижні все. Далі приходиться вбирати. Якщо ми сіємо, так як зараз, покривну культуру, вона буде розвиватися не по типу неотенії. Вона, гречка, все одно вимахає чуть ли не того, як і весняна, і дасть насіння. Вона своє знає. Тому є кілька стратегій.
Той, хто хоче посіяти ось сюди, додавши покривні культури, бо таке, не запрацювавши раундапом, буде мати оті бур'яни і потім казати, ваші покривні культури це дуже погано, бо я потім 3 роки очищаю поле від
Падалиці, да, всяке.
всяких бур'янів, які я сам же й виростив. Тому покривні культури мусять сіятись в чистий ґрунт або сіятись в такий і тут же накриватися. Тепер стратегія, що гратися, коли працювати з гербіцидом. Ну, це знає тільки Господь Бог з розподілом опадів. Микола Вікторович, мабуть, як ніхто інший розуміє, гречка при такій температурі, наявності вологи, це 4 дня і вона буде зверху. Тобто у вас всього-навсього 4 дня, то й 3 дня до застосування раундапу. Якщо задощить,
Не наздоженеш.
не наздоженеш. Тому от такі питання часу сівби в цій зоні і в зоні, допустим, степу, це різні речі. Різні, абсолютно різні речі. У плані стратегії вибору контролю бур'янів після жнивний посів.
Закінчується висіватись, да? Один із дослідів.
Так, і зараз і будемо засипати нові тут сумішки.
Чиститься сівалка і підвозите, да? В той раз ви були на якомусь більшому тракторі.
Да, будемо Ну, для кожної операції свій трактор.
Так.
Для того, щоб підвести прицеп, маленький трактор, який підвезе і все виконає свої функції. Да.
Для кожної роботи свій інструмент, так?
Свій інструмент. <laughs> Да, все.
Зараз доїжджаємо до кінця, вичищаємо сівалку, засипаємо нову суміш і їдемо обратно.
Так, засипаємо.
Ну, на напрямку, да?
Там у нас просто ділянка, ми там декілька сортів різних закладаємо. Ми зараз туди вернемося, бо ми там залишили місце.
Мені дуже подобаються ці помічники, які у вас тут ходять.
Борються з мишами, ящерками, черв'яками, правда, трохи під'їдають.
Це, я так розумію, з біолабораторії тут, так?
А, української біолабораторії тренуємо.
Зараз вичищаються залишки насіння цієї суміші.
Все засипали. Віктор пішов в трактор. Насіння є. Це у нас нова суміш. Норму висіву поставили десь приблизно 9 кілограмів. І поїхали. Тут посіяна гречка. І зараз рядом іде посів суміші покривних культур. Ось так виглядає поле вже після сівалки. Ось тут ходять помічники з біолабораторії, які борються з мишами. Привіт! Як справи?
Ще дуже цікава річ, от дивіться, ми стоїмо на широкорядній пшениці, дослід, який проводили в Ніколаївській, правда, області. Коли розуміємо, що любе збільшення ширини міжрядь збільшує ймовірність появи бур'янів всередині.
А тут ось взагалі між сівалками, де там GPS збився, на другий день сіяли, бачите.
Ну, бачите, як настільки вона зазеленіла в порівнянні, да, <laughs> з рядочком.
Заселення. Це якби так.
Тобто, це каже, чим більше ширина міжрядь, тим більше бур'янів. Дуже цікавий.
Тим більше особливостей певних.
Дуже цікавий такий результат отримали на півдні Ніколаївської області у Вадима Дровітька. Коли отака пшениця на 35 в міжрядді було всіяно озимий горох з осени, зимуючий. І в другий варіант всіяли льон весною. На що сподівалися? Оці варіанти були поділені потім пополам і оброблені МЦПА. МЦПА не діє на пшеницю, підходить для льна, підходить для гороху. Зробила, а другу половину ні. Саме цікаве, що на період збирання пшениці було неймовірно. Да, виросла отака всього-навсього 15-20 см горох. Він не розкустився, він не розгалужився, нічого, він не мішав збирати. Льон теж піднявся отак, 15 см.
На всіх фонах, тобто на всіх варіантах посіву міжряддя культур цих, при гербіцидах, безумовно, не було ніде. Цікаво, коли вийшли на ту ділянку, де не було гербіцида. Так отам, де був маленький отакий горох, такої висоти не більше, а то й менше. Жодного бур'яну. Хоча гербіцид не застосовував. Вийшли на льон, отакої висоти льон всередині, але там бур'янів нема. Вийшли там, де нічого не всівали, бур'яни з'явилися. Тобто виясняється, що в жорстких умовах достатньо появи всього-то навсього такусіньких тоненьких рослинок для того, щоб вони забрали все і не дали прорости бур'янам.
Перерости, ну да, вологу забрали.
Да. І саме цікаве, що вони ж працювали на нашу користь. Тому, можливо, продумаємо, якщо буде щось спробувати, але це технічне оснащення треба, GPS достатньо точний, і всі ці міжряддя, оці пшенички, це як дальший розвиток технології широкорядного посіву пшениці. Ми всі розуміємо недоліки. Широке міжряддя є бур'ян. А якщо ми туди всім і проти бур'яна, і на користь пшениці, то це буде. І саме цікаве, що там якраз і урожайність отримали, отам, де були оці міжрядні посіви, вище, ніж там, де їх не було.
В симбіозі, да, працювали.
Да. Но це не можна автоматично взяти, перенести Миколаєва сюди і сказати: хлопці, в нас теж так буде. Нічого подібного. Якби в Миколаєва така забур'яненість була, то вони, може, і радувалися після збирання пшениці, бо <laughs> в них чисто, тому що нема з чого вирости засуха.
А у них засуха, да, якби обично волога.
Да. Тому от такі речі в бур'янах треба розробляти стратегію, і вона не може бути однакова. Те, що ви надумали собі восени чи весною, да? У мене буде отак, зроблю отак, нічого подібного. Кожен раз приходиться гратися в залежності від того, був дощ, не було дощу. Коли з'явиться, який стан посів. Не було по цих дощів. Що по ця пшениця була отак бур'янів? Да не було б бур'янів. Була проблема вносити. Нема. А зараз є проблема, його треба знищити.
Микола Павлович, а якщо ми, як в цьому випадку, сіємо покривні культури, чи якісь пожнивні, яка тут тактика боротьби з бур'янами от на перших?
Якщо ми думаємо, що висіємо насінинку любої покривної культури, яка отут проросте і задавить оцей бур'ян, ну це наївно. Да? Вона ж їй треба піднятися, а цей вже оцвіте, дасть насіння, а це буде тільки.
І буде такий.
Да, тому його треба знищити. Нельзя устраивати конкуренцію тяжеловеса і легковаговика, сподіваючись, що той його колись догоне там і колись може й да, але не в цьому сезоні і <laughs> не при цій житті.
Не при цій житті. <laughs> Житті.
Тому все, що є зелене, його треба знищити. Питання в чому? Коли його знищити? Зараз чи після сівби? Якщо ви подивитесь зараз сівалка сіміата, настільки ми порихлили. Да, сівалка певну кількість вирве, знищить, але вона і заховає їх.
Так.
І вони появляться.
Не скоро.
Ні, через 2-3 дня вони всі, ото із-під грудочки, що зараз вроді вже нема.
Ні, навіть якщо внести. Да, дивіться, навіть якщо ось посіять і внести зразу раундап, ми тільки заберемо міжряддя, а те, де перекрито землею, воно залишиться і буде рости.
Да, ми ж закрили частину.
То краще до посіву.
До посіву, да.
До посіву ми сіяти мусимо в чистий ґрунт.
Угу.
А там же хай конкурують.
А там вже
Да,
На
присипати не страшно вже.
ми тоді ставимо їх в однакові умови. Це проростає і це проростає.
Угу.
А якщо рядом крестоцвіти, то воно просто через алелопатію подаває всіх, хто хоче тут прорости поряд.
Ясно. Так що все повинно із ситуації складуватись на полі, яка
І кожен раз приходиться думати, вибирати краще по технічному, по варіант не лише агротехнічний, а ще і технічний, і соціальний. Тобто, а чи є в мене той оприск, да, можливості взяти і загнати оприскувач?
можливості. Да.
Чи є він за...
Який оприск, скільки буде поле обробляти?
Да.
Чи він буде 2 дня, чи
Скільки він... О,
чи
годину?
чи година, чи є робітники, чи є той раундап.
є достатньо робітників, щоб це
Тобто це кожен раз отака задача. Агроном – це великий дипломат.
комплексна. Так.
У нього, як і в військового, ніколи нічого сказати, що все ідеально і всього достатньо, такого я не знаю агронома, який би сказав, що у мене є все.
Ну а як в цій ситуації агроному вилавірувати?
А от він починає лавірувати.
Це мистецтво чи це робота?
Ні, це
Це мистецтво.
Що це таке?
при умові, якщо керівник агроном.
Так.
Ну да, от.
Тоді легше.
Ясно. Два в одному, так?
Можна переконати, да. Якщо і керівник, і агроном, а це можливо, да?
А якщо керівник,
Бо знаєш, от як пояснить сівалка, яка сіє в мене за день поле, да?
Так.
Ну як пояснить, вона мені ж всі каже, а для чого така сівалка, так мені?
Так.
Так от як керівникові це важко доказати, тому що бізнесово це якби неефективно і не перспективно. Ну якби. А от як для агронома, що мені потрібно за день посіяти, то це шлях вперед. І він обов'язково себе окупить, тільки, ну, на протязі. Тому певні там якби агрономи чи там господарства йдуть вперед, бо вони по-любому технології витрачають. Та якось на війні, розумієте, казалось би, проста річ, дрони, да, що діти гуляли, да, а як Наскільки зараз це питання стоїть гостро і наскільки воно допомагає нашим воїнам.
Так.
Безумовно, що ми їм вдячні, що ми стоїмо на полі сьогодні, маємо можливість думати про урожай, хоча це дуже, дуже важливо, бо я згадую свою бабушку, і вона завжди казала, яка пережила два голоди, 33-й, 47-й, що голод ще страшніший за війну. Тобто ми вдячні армії, що нас захищають, дають можливість нам сіяти хліб. І, до речі, Бог нам допомагає, бо цей рік, казалось би, менше дорогі дуже добрива, проблем, дороге пальне. Ми менше внесли, а результат отримали прекрасний, розумієте? Тобто навіть звідти дійсно нам Бог допомагає.